Загрозлива коронастатистика, плюс 201 хворий сьогодні. Пільгове кредитування. Список підприємців на отримання позик від держави буде розширено. Газифікація малих сіл. Блакитне паливо прийшло в Олександрівку. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Боротьба з коронавірусом, можливо, поставка в Pridnestrovie супутника Ві, переговори з Молдовою – основні теми зустрічі Вадима Красносельського з Дмитром Козаком у Москві. Там глава нашої держави з робочим візитом. Обговорювалися й інші гуманітарні проекти. Вони спрямовані на підтримку співвітчизників і розвиток двосторонніх контактів. Особлива увага переговорному процесу між Придністров'ям і Молдовою. Росія – його постійний учасник. Невирішених питань накопичилося чимало. Немає практичної реалізації і раніше досягнутих домовленостей. Співрозмовники впевнені, учасники формату 5+2 повинні зібратися в цьому році. Програма візиту Вадима Красносельського в Москву насичена: зустрічі з представниками Держдуми, Ради Федерації, Міністерства закордонних справ. У порядку денному питання співпраці і все ті ж переговори 5+2. Ще одна тема спілкування президента в Москві – вибори до Держдуми. В Придністров'ї на цей раз працювали 27 дільниць. Проголосували майже 60 тисяч наших росіян. Це на кілька тисяч більше, ніж на минулих думських виборах в 2016-му. І за традицією зустріч президента з співвітчизниками. Зрозуміло, в офіційному представництві Придністров'я.
Напередодні в республіку приїхала нова партія «Сінофарму» – 7388 доз. У придністровців ця вакцина користується попитом.
Вот коробочка.
Ось коробочка, видно, що китайська, тут китайською мовою написано. У ній три флакони, але я вже один використала. Один флакон на одну людину.
Сінофармом вже вакцинують. Микола Тіліуца на щеплення у числі перших.
Это, во-первых, безопасность
Це, по-перше, безпека і для себе, і для оточуючих, для онуків, для дітей, щоб могли приїхати в гості, посидіти, поговорити. І це турбота держави про своїх жителів. Інакше не вийде. Пандемія твориться по всьому світу. Так що тут хочеш жити, значить, треба вакцинуватися.
Врятуватися від корони прийшла і Віра Мачевська. У неї немає однієї нирки. Проблем зі здоров'ям не хоче. Знає, що ковід робить з людьми.
Знакомые Был неделю под.
Знайомий був тиждень під киснем, потім тиждень не могли збити температуру. І коли його виписали, у нього був такий стан, що він не міг самостійно навіть стояти. Сказав, що краще вакцинуватися, і я теж так вважаю.
Сінофарм використовують у 45 країнах світу, у тому числі Білорусі, Угорщині, Венесуелі і Арабських Еміратах. Десь вакцина вже пройшла третю фазу випробувань. Ефективність висока. Епідеміологи відзначають і інші чинники популярності вакцини.
Вона інактивована, тобто вбиває сам вірус, коронавірус. І за цю технологію було, напевно, населенню все-таки відомо, тому що щорічно в період підйому захворюваності на ГРВІ та грип всі сезонні вакцини проти грипу, вони теж були інактивовані.
Правда, за ефективністю інші вакцини китайські нічим не поступаються. Сінофарм захищає від ковіду також, як і Pfizer, AstraZeneca або Janssen. Вони у нас теж є.
Рибницький ковід-госпіталь завантажений на 105%. Вільних місць немає, ковід наступає і стає все небезпечнішим. За останні кілька місяців сьогодні рекордна кількість заражених – 201 чоловік.
Осінь в режимі ковід. Якщо на вулиці похолодало, то в червоній зоні спека. Швидка в Рибницький госпіталь приїжджає до 30 разів на добу. Хворих все більше.
Очень много тяжелых больных.
Дуже багато важких хворих, у яких низька сатурація, які залежні від кисню в кисневих палатах, крім реанімації, лежать в палатах інтенсивної терапії на підтримці кисневій. Складно дуже стало, тому що навантаження відразу відчувається хворих. З цією хвилею дуже різко почала зростати кількість.
15 чоловік у реанімації, ще 50 отримують кисень у палаті інтенсивної терапії. Ковід став агресивнішим, кажуть лікарі. Наявні ознаки нових штамів.
Умирают, к сожалению, те, которые с большим
Вмирають, на жаль, ті, які з великим об'ємом ураження, які відразу в важкому стані, які або невчасно звернулися, або захворювання блискавично у них протікає.
Сюди потрапляють цілими родинами. Зараз лікування проходять 6 дітей.
У нас есть и не одна семья, где
У нас є і не одна сім'я, де і мама, і тато, і діти, і бабуся з дідусем потрапляють сюди. З одного пацієнта ланцюжком обстежується вся сім'я. Іноді зустрічається і у дітей ускладнення. У нас є дитина, їй 12 років, стан важкий, вона в реанімації.
Обратился с жалобами на
Звернувся зі скаргами на слабкість, на задишку, підвищення температури, кашель. Під час обстеження цієї дитини виявили ковід-пневмонію. Хлопчик має ще й супутню патологію. У дитини порушення обміну речовин.
Сьогодні хлопчика відправили до Кишинева. Лікарі кажуть, всі важкі хворі не вакциновані. Рибницький ковід-госпіталь заповнений на 105%. Тож від сьогодні рибничан, хворих на коронавірус, відправлятимуть в Дубосари.
Питання дорожнє. Чимало скарг від жителів Суклеї. Це у Слободзейському районі. Зливозводи не працюють, дощі розмили асфальт. Ні пройти, ні проїхати. Проблему потрібно вирішувати, кажуть в уряді. Для цього у 2022-му з бюджету планують виділити 5 мільйонів рублів.
Надо сделать таким образом.
Треба зробити так, щоб і ця проблема була вирішена в наступному році. Тому конкретно під цю проблему збільшимо параметри з дорожнього фонду.
Погані дороги – проблема загальна. Голова уряду доручив розробити програму ремонту. Говорили і про дорожню техніку. Вона давно застаріла. У фонд капвкладень 2022 планують закласти 15 мільйонів рублів, аби виправити ситуацію. Заміна вікон у школах, дитсадках і корекційних установах. Все повинні зробити у наступному році. Гроші з фонду капвкладень.
Замена окон в образовании является поручением президента.
Заміна вікон в освітніх закладах – це доручення президента. В наступному році в рішенні цього питання ми повинні просунутися досить суттєво.
И в следующем году решение этого вопроса мы должны продвинуться.
Земельний кадастр. Роботу продовжують. Це доручення президента Красносельського. Облік земель у цифрі, карти, схеми сільгоспугідь. Питання технічне. Мінцифрі для реалізації проекту потрібні сервери і комп'ютери. Гроші закладуть у бюджет на 2022. Окрема тема – видобуток і реалізація корисних копалин. Пропозиція уряду посилити контроль. Пункти з камерами відеоспостереження будуть у Бендерах, Слободзеї, Дубосарах і Рибниці.
Размещение
Розміщення вагових на головних логістичних вузлах є невід'ємним елементом контролю за переміщенням вантажів на території будь-якої держави. Ця норма поширюється не тільки на перевезення інертних матеріалів, а є елементом стандартного контролю вантажопотоку.
Вивчити питання і підготувати економічний план – доручення прем'єра. Говорили в уряді і про субсидування. Пільгові кредити отримують підприємці. Умови вигідні. Держава бере на себе більшу частину відсоткової ставки. Ця програма – реалізація стратегії розвитку. В уряді пропонують розширити список тих, хто може претендувати на такі кредити. Наприклад, напрямки туризму, охорони здоров'я, лісове господарство. Але за умови створити нові робочі місця і підвищити дохід підприємств.
Эта программа несколько лет работает уже в Pridnestrovье, и, как следует из отзывов
Ця програма кілька років працює в Pridnestrovie. Як зазначають економічні агенти, працює ефективно.
экономических агентов, работает достаточно.
Про це говорить і кількість виданих кредитів, і те, як розвивається підприємницька спільнота.
Об этом говорит и количество выданных кредитов, и то, как развивается предпринимательское сообщество в результате этой программы.
Йдеться про те, щоб допомогти з боку держави трансформувати заощадження, які зберігаються у банківській системі, в інвестиції.
Від субсидій до туризму. План на розвиток. До 2026-го Україні створять 17 нових місць відпочинку. А в наступному році планують ввести кешбек. Вибирайте одноденний екскурсійний маршрут, знижка 20%. Якщо тур на 2-3 дні, оплата тільки половини путівки. Відшкодування частини витрат візьме на себе держава. Прем'єр Мартинов зазначив, потрібно продовжувати розвивати місцевий туризм. У планах путівки коштом держави для пільговиків, плюс турмаршрути для працівників держпідприємств.
У село Олександрівка Кам'янського району прийшло довгоочікуване блакитне паливо. До газогону вже підключають будинки. Проєктна документація готова на 30 домоволодінь.
Село Олександрівка – одне з малих в Кам'янському районі. Лише 50 будинків і 80 людей населення. Про газифікацію мріяли давно, зверталися в різні інстанції. І ось шафовий регуляторний пункт на головній сільській вулиці вже реальність.
Обратились к президенту, президент нам помог в этом плане.
Звернулися до президента. Президент нам допоміг у цьому плані, і на даний момент понад 30 бажаючих підключитися до газу. Решта доробляють проекти, є невідповідність домоволодінь. Думаємо, що до зими газ у людей буде.
Сім'я Григорія Шевчука в черзі на газифікацію одна з перших. Велике підсобне господарство, просторий будинок. До цього на привізних дровах справлялися з усім з великими труднощами, а гарячої води доводилося використовувати багато.
До Кам'янки у нас 14 кілометрів, добиратися тяжко. Ми дуже довольні, що у нас провели газ, тому що раніше ми топили дровами. Я думаю, що якщо буде газ, більше людей тут буде приїжджати в це село, покупати дома, проблем не буде з дровами, і гаряча вода, і отоплення. Люди будуть довольні.
Більше десятка сільських будинків вже газифіковані, у черзі на поточний рік ще 20.
Різке похолодання і усі думки про те, коли почнеться цього року опалювальний сезон. Дубосарський район до нього практично готовий. Тепло вже подали в міську поліклініку і лікарню. Саме там зараз ковідний госпіталь. На черзі дитячі садки і школи та житлові будинки. Всі решта чекають на офіційний старт. 44 котельні, 14 теплопунктів та 23 кілометри теплових мереж. В міжсезоння дубосарські теплоенергетики готувалися до нового опалювального сезону. На балансі 155 багатоквартирних будинків.
Были проведены гидравлические испытания.
Були проведені гідравлічні випробування для виявлення слабких ділянок мереж. Їх відремонтували, замінили всі. Зараз проходить заповнення внутрішньобудинкових мереж. Залишилося 5% заповнити. До 1 жовтня заповнимо і, можна сказати, Дубосарська ділянка готова до опалювального сезону.
Котельня номер 1 найбільша в Дубосарах і найпроблемніша. Раніше вона опалювала більшу частину міста та підприємств. Зараз обсяги не ті, до того ж обладнання котельні і самі мережі зношені. Три великі аварії сталося за останні 2 роки. Протяжність тепломагістралі 5 кілометрів. Її вирішили децентралізувати. 2 кілометри вже відсікли, 3 ще залишилося. Цього року планують побудувати дві модульні міні-котельні. Роботи вже тривають.
Залит фундамент под установку котельной.
Залитий фундамент, залитий армований фундамент під труби, прокладена повністю каналізація, водопровід і трубопровід подачі гарячої води. Чекаємо на прибуття котелень в цьому році. Це блокові котельні, ми їх встановлюємо, підключаємо і вони працюватимуть.
Одна міні-котельня розрахована для опалення будівель пожежної частини, центру гігієни та епідеміології, а також адміністративних корпусів держустанов по вулиці Дзержинського. Друга буде опалювати два багатоквартирних будинки по вулиці Котовського. Городяни постійно скаржилися на ледь теплі батареї і низьку температуру гарячої води. Це кінцева точка тепломагістралі. Вболівальники «Шерифа» запускають зворотній відлік до матчу з найтитулованішим клубом Ліги чемпіонів «Реалом» менш як тиждень. До виліту в Мадрид жовто-чорні проведуть ще дві гри. «Флорешти» і «Динамо Авто» зіграють з учасником головного Єврокубку. А поки старт сезону Амоліги. Перший Придністровський кожен тур показуватиме головний матч Соке наживо.
Осінній сезон Амоліги 2021 готовий увірватися на екрани. Новин багато. Головна – Амоліга розширює межі. Крім клубів з Кишинева, Тирасполя і Бєльць, в чемпіонаті зіграють два клуби з Румунії.
Сокка Молдова прийняла рішення розширити межі Амоліги і залучити команди з Румунії. Ми орієнтовані на європейський ринок. Це дозволить нашим командам на їх фоні проявити свої найкращі якості. Можливо, ми це зараз опрацьовуємо. Осінній чемпіонат Амоліги 2021 стане стартом для організації ще більшого клубного турніру за типом КХЛ або своєрідної лігою Європи з Соки.
У цьому сезоні Амоліги буде дербі міста Яси, але нас більше цікавить наше Придністровське. Тирасполь і Віва Фарм серйозно зміцнилися перед стартом. Раніше Артем Хачатуров виходив разом з Шерифом на матчі Ліги чемпіонів. Тепер буде запалювати в Сокі. У стартовому турі Перший Придністровський покаже гру чинного чемпіона і новачка турніра Ністру проти Термоелектрики. За дебютантів виступають знайомі обличчя. Найкращий гравець минулого сезону Олег Кітоараги. А ще Геннадій Орбу та Віктор Комльонок. Новий сезон точно буде топ. Перша гра в цю п'ятницю о 19:00. На Першому Придністровському не пропустіть.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.